Фрешки, всім привіт! Команда Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Маємо для вас чергову новинку. Це в нас Audi Q5, не проста Audi Q5, друзі, дуже крута Audi Q5. Пригнаний цей автомобіль, як завжди, з Європи, а саме з Німеччини. Класний, крутіший автомобіль. Чого? Того, що в його дуже крута комплектація. Це у нас Audi 2018 чистого року випуску, не 17, 2018 рік випуску. З 2-літровим дизельним двигуном потужністю 140 кВт, 190 кінських сил, на повному приводі, на автоматичній коробці передач S-Tronic. І що саме головне, що пробіг у даного автомобіля 127 тисяч, це оригінальний пробіг, який в нас є підтверджений офіційним дилером. От. І що, зараз наразі вона повністю є в класному стані, вона справна, вся історія чисто прозора від офіційного дилера. От, і що по автомобілю? Автомобілю дуже крутий, того що він крутий комплектацію, має класний пробіг, гарну ціну буде мати і класний стан від попереднього власника. Ну і саме основне тут, друзі, цього автомобіля, ще раз, 18 рік, 2-літрова дизельна. І саме основне в цьому автомобілі, хто розбереться, той побачить, зараз я вам покажу. Ось тут така штучка стоїть, да? О, па, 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 о, там таке красиво, бачите, штучка стоїть. От, а це у нас що, друзі? А це у нас пневмобалони. Так, це у нас автомобіль на пневмі. Дуже крутий, м'який автомобіль на класних дисках. От, і зараз я вам швиденько пробіжуся, покажу по комплектації по даному автомобілю, щоб ви мали розуміння, бо комплектація не тільки тут є пневма, а ще й багато чого іншого. От, пробіжусь по комплектації, зробимо заміри по лакофарбовому покриттю по даному автомобілю. От, ну і покажу, звичайно, по мінімальних тут слідах по експлуатації. Отже, погнали по комплектації. Дуже крута ще раз комплектація. Маємо у нас, бачите, максимальна оптика матрична, вона адаптивно вирізає автомобіль з потоку, радари є в передньому бампері, лобове скло на всіх максимальних асистентах, бачите, з камерою асистентів. Пневмопідвіска, я вже вам казав, є в даному автомобілі. Ось такий прикольний, насичений стигла вишня колір. Диски у нас оригінальні Audi стоять 20-го розміру з гумою 255 на 45. Літня гума, ну реально, як нуля, нульцева, тут нульова гума, 46-й тиждень 22-го року. Далі біжимо, безключовий комфортний вхід є в даного автомобіля. Відкриваємо. Ось так виглядає салончик. Бачите, все як прикольно, класно. Зразу бачимо на картах дверей музичка у нас Bang. Bang музичка є, у нас зразу є всі асистенти мертвих зон по автомобілю. Ставочки дерев'яні, сидіння на шкіряні, на електриці з пам'яттю. Ось тут видно, бачите, є пам'ять сидінь, електрика. Так, далі швиденько сідаємо. Опа, робимо запуск, запускається кнопочкою.
Ось так запускається кнопочка автомобіль, все працює чітко, справно, коректно. Цифрова панелька приладів перед вами, адаптивний круїз-контроль є, підігрів складання дзеркал є, проекція на лобове скло, виключено, включимо, не знаю, вам видно чи ні, проекція на лобове скло є в автомобіля. Ось вам пневмопідвісочка, собі регулюєте, бачите, оп, опускається автомобіль. Пневмопідвісочка є. Далі такий там трьохзонний клімат-контроль є по автомобілю, підігріви сидінь є. Далі, старт-стоп, ESP, камера заднього виду, парктроники перед-зад, спуск з гори є, бездротова зарядочка є в автомобіля. Так, далі, що ще, цифрова панелька сказав, тут сказав, це сказав. Сіточка, така шторка в картах дверей є задніх. І зараз швиденько ще по асистентах. Асистенти допомоги водію, допоміжні асистенти. По асистентах є попередження про швидкість, паркувальний асистент, проекційний дисплей, Audi адаптивний круїз-контроль, Audi Adaptive Cruise Control, попередження про дистанцію, асистент руху в заторі є, асистент з ефективності, Audi Presence є, звичайно, дорожні знаки автомобіль читає, Audi Sight Assist на мертві зони, Audi Active Lane Assist рух по смугах, рекомендація для відпочинку і датчик дощу. Тобто всі асистенти максимальні вони тут є. Плюс до того всього в цього автомобіля ви вже, може, побачили, ще раз зайдемо, є автономний опалювач Webasto, мокре, де ви собі програмуєте конкретний час та дату виїзду, і у вас повністю весь прогрітий і двигун, і салон в автомобілі. Так що, ну, реально крута, класна, вона настільки приємно їде цей автомобіль, він на пневмо, реально зазвичай 3-літрові автомобілі йдуть на пневмо, а двойка, 2 літри двигун і на пневмо це дуже рідкість, але він у нас є. Класна акустичка ще раз Bang встановлена в автомобілі, безключовий комфорт і вхід ще раз. Позаду маємо шторки ось такі, прикольно захищають від захист від сонця. Третій клімат позаду. От, так, що ще тут прикольного є? Електрокришка багажника. Електрокришка багажника, що це відкривається махом ноги, шторка, сітка, от електрофаркоп, опускається пневмо в нас. От докаточка, домкрат, ну все як положено, як то по заводу, все, значить, у нас є. Так що ось така комплектація даного автомобіля. Як на мене, дуже крута, того що от реально, вроді Q5, не дешевий автомобіль, так, але, блін, я не знаю, ну мені трошки не вистачає комфорту в Q5 звичайних, тому що він такий трошки жорсткуваті. Але от коли автомобіль на пневмо і Q5, ну реально це дуже-дуже гарний варіант. От хто собі шукає, ну реально класний, комфортний автомобіль на класній комплектації. Так, є. По цьому вам сказав. Далі біжимо по лакофарбовому покриттю, щоб мати розуміння по Кузову, але він весь цілий, ми вже дивились, перевіряли не один раз цей автомобіль. От, 117, 118, 132, 122, 131, 114, крило 135, позаду у нас 149, задня кришка багажника 103, ще раз кришка багажника 102, поверху у нас 93, ліва сторона у нас 124, поверху крила 138 і саме верх крила у нас 136. Задня ліва дверка у нас 117, ще раз у нас ліва 132, передня ліва 118, ще раз 141, 120, 124, 125 автомобіль має, 124 є автомобіль у нас. Ось тут 126 і дах у нас 148, 126, 146. Отак виглядає все лакофарбове покриття по автомобілю. Все він в рідній фарбі, ніде не фарбований, не підкрашений, не замінений. Тобто, ну, друзі, хто купляв, той знає, що все є добре. Лобове скло оригінальне, 18-й, бачите, 18 рік стоїть. Все по кругу, вкруг автомобіля також оригінальне скло, 18 рік стоїть в автомобілі. Так що ось така ситуація з даним автомобілем. Так, є. По слідах по експлуатації, ну, як на мене, тут вони зовсім мінімальні. Прям я не знаю, що вам показати. Таке, що дійсно десь видно, що воно там падає в очі, що там дійсно щось є не так, як треба, як то кажуть. По передній частині, по бамперу, ну, блін, є трішки там таких мінімальних сколиків, там ось один, там два, десь там три, якщо придивитися, можна щось там плюс-мінус знайти, да, але то не без того, 124 тисячі пробігу, то по-любому мусить бути. По капоту там теж до 10 мінімальних сколів є, вони не критичні, нічого вам робити, фарбувати не треба, ви бачите самі на камері, що все гарно. От, але я вам просто показую те, що, ну, якби мусить бути, те, що воно є, по-іншому ніяк, автомобіль їздив, експлуатувався. От, полюбе буде сліди по експлуатації. Решту по кругу автомобіля, ну, блін, все є добре, ну, типу, я не бачу ні протертостей, ні вмятин, ні подряпин глибоких, якихось там чи не глибоких. Бампера на місці в зазорі, ніхто їх не знімав, не там фарбував, не перефарбовував. Ну, типу, як на мене, взагалі дуже-дуже гарний стан автомобіля. От, що зліва, що з правої сторони вкруг, типу, ну, гарний повністю автомобіль. Прикольні диски, ну, може, я б сюди ще поставив якісь там чорні диски, взагалі було б прекрасно. От, якісь там, може, 19-ку, бо 20 трошки такі, як на мене, завеликі, він автомобіль маленький, а диск здоровий, такий трошки так, типу, да. Але, ну, кожному своє, знову ж таки.
От, і що, і покажу, як всередині виглядає салон. Салон шкіряний, класний, також, до речі, дуже класна шкіра в Audi. Йде набагато краща якість, як в цьому. Ось так виглядає сидіння водія, оп, підлокітник, сидіння переднього пасажира, торпеда, ось тут так все, бачите. Це чисто, гарно, ніде нічого не потерто. В автомобілі не палили, класно, повністю вон пороги, які гляньте. Пластик як новий. Тут, ну, карта водія вже вам показував. Типу, якщо я щось побачу, якісь там пошкодження, я вам покажу, обов'язково зверну на це увагу. Поки, як на мене, все тут мені подобається, ніяких тут моментів немає. А, трішки вон є задня ліва арка, бачите, така косочка, це від ремня. Тут вона є і отут, бачите, да? Це ремінь. Коли людина вилазить з машини, знімає ремня, ремінь цей не встигає заїхати сюди, дотяжка слаба, і вона хлопає зразу дверкою. І попадається ось така штука, що є момент такий. А так, по пластику, по передніх сидіння, позаду, сам диван, нічого не пропалено, не прокурено, не притерто, не порвато, ну, стеля більше як в адекваті, все теж гарно. Ну, типу, ось так ще раз вам загалом вигляд. Чик, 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 ще раз вам так вигляд роблю. Ну, повірте мені, реально гарний автомобіль. Хто от шукає собі Q5, це дійсно хороший, достойний варіант, як то кажуть. Так, позаду, по бампері. Чин-чин-чин-чин-чин. Ну, як на мене, тут все добре. Ця металева накладочка таки притертість має, це норма. Бо вона завжди на металі саме швидше проявляється притертість. Тут все добре, пластик також в нормі, нічого я не бачу. Ну і тут з цієї сторони, я думаю, те саме все. До цієї карти питань нема у мене. Тут по арці вже все добре. Тут добре, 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 добре. В общем, самі побачите, приїжджайте до нас на тест-драйв, самі переконайтеся, що цей автомобіль є класний. Якщо там десь комусь щось не показав, чи хтось щось побачив, що там не це саме, будь ласка, пишіть, дзвоніть, все вам допокажу, дорозкажу. От, щоб ви дійсно вже переконалися в тому, що автомобіль реально класний. Але, як на мене, пневмо багато чого вирішує. Так що ось така ситуація. Хочете, я вам ще під капотом підніму, не знаю для чого, але можу підняти під капотом, який вигляд має там автомобіль. От. Пам-пам-пам, пам-пам-пам. Оп-оп. Так, ось так виглядає все під капотиком у нас. Все знову ж таки на місці, все чітко, гарно. Двигун робить рівно, ніяких лишніх звуків немає у нас. Так що Така ситуація. Ну і звичайно, саме головне то ціна питання даного автомобіля на віддачу. Ціна питання по даному автомобілю, друзі, за 18 ще раз рік, 2 літри дизель, 124 тисячі пробігу. Ціна на віддачу даного автомобіля десь буде в районі 37 тисяч. Але не забувайте, що класна комплектація на пневмо цей автомобіль. Так що, хто розрахований на такий варіант, ну це реально хороший варіант. Можете сміло до нас приїжджати на тест-драйв. Якщо ви не їдете до нас, ми можемо приїхати до вас. У нас є послуга доставки автомобіля без проблем. Ми за кожен автомобіль відповідаємо, що він є хороший, класний, так що можемо до вас без проблем його пригнати, щоб ви дійсно в тому самі переконалися. О, так що, друзі, якщо якісь є питання, дзвоніть, пишіть. Всім гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.